Ось уже понад 7 років зразкова вокальна студія «Дует» під орудою Лесі Ланик тішить калушан своєю творчістю. Того дня в Палаці культури «Мінерал» учасники дуету звітували перед глядачами. У творчій програмі звучали відомі українські різнопланові пісні, авторами яких є вітчизняні та місцеві поети і композитори. Слід зазначити, що вокалістка студії Жанета Петраш виконала одну із своїх власних пісень під назвою «Квітуча Україна». Це свідчить про те, що дует докладає максимум зусиль до розвитку та творчості юних талантів. Під час творчої програми на сцені палацу були представлені різні виконавці – тріо, дуети, солісти, а також два вокальні ансамблі старшої та молодшої груп. Ансамбль молодших учасників під назвою «Перлинка» є лауреатами міжнародного конкурсу «Дзвони Прикарпаття». Під час концерту слова вдячності та вітань на адресу батьків, дітей і керівника студії Лесі Ланик линули з вуст начальника управління культури Антоніни Попадюк та директора Палацу культури «Мінерал» Алли Терещенко. Наразі учасники студії «Дует» готуються до нових конкурсів та досягнень, аби в майбутньому й надалі тішити калушан своєю творчістю.
У моєму краї верби і тополі, і дзвенить на луках ранішня роса. У моєму краї зорі світанкові, і цвітуть волошки сині в небеса. У моєму краї зорі світанкові, і цвітуть волошки сині в небеса.